Майже сотнею собак і десятком котів опікується чернігівська зооволонтерка Марина Постол. Вона допомагає покинутим на вулиці тваринкам знайти домівку, а травмованим – вилікуватися. Опікуватися тваринками жінка почала більше як десять років тому.
Підібрала маленьке цуценя на вулиці, замерзало, принесла додому. Потім пішла годувати ще цуценят, виставила обяви про їх прилаштування. Потім знайшла собачку, яка зламала лапку, понесла в клініку. Ну і так почалося лікування, допомагання. Декілька тварин в мене є, яких привезли з зони бойових дій, з Вовчанська. Є тваринки, які попали в Д Т П, врятовувала. Є дуже западають до душі ці цуценята, які перенесли страшну таку інфекцію, як ентерит. Їх врятовуєш з ними тижнями, сиді, ну, сидиш, крапельниці ставиш їм. Коли воно виживає, так, ну, добре стає на душі.
Загалом же кожна тваринка потребує догляду, тому Марина Постол намагається приділити увагу всім.
Зранку встала і не з чашкою каву сидиш, а бігом випускати всіх на вулицю, справити свої потреби. Потім прибирання, вже половина їжі наготовлена, потім ставиться ще каструлі на варку, потім годується самих таких, ну, які чи хворенькі, чи маленькі, прибирається у них, потім за харчами, потім когось там полікувати, когось поцілувати, когось погладити. І вечором те ж саме.
Годує своїх улюбленців зооволонтерка здебільшого різними видами каш, які готує щодня в об'ємі ста літрів.
Я готую каші е, м'ясні, е, окремо вариться м'ясо, окремо вариться крупа, потім це змішується, додається ще хліб, щоб трошки більше було, бо сто тварин прогодувати це важко.
Кожна тваринка на цьому подвір'ї має свою кличку і до кожної Марина Постол ставиться з певною любов'ю, тому інколи, каже, важко розлучатися з ними. Тож традиційно спершу розмовляє з потенційними новими власниками, аби віддати тваринку саме в добрі руки.
Якщо мені кажуть, ой, буде доїдати, у нас там залишки залишаються, чи це в село на цеп, щоб охороняла двір. Я кажу, вибачте, ну, в мене не сидять собаки на цепу, а їсти їм треба не те, що після вас залишилося.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість бездомних тваринок зросла, тому зросла і їх кількість у притулках. Наразі Марині Постол щомісяця вдається знайти нову родину лише для одного-двох собак, хоча щомісяця приходять до притулку приблизно шість.
Їм боляче, На вулиці виживати. Вони не в змозі самі за себе придбати. Е, І такий час у нас, е, що м, треба допомагати і людям, і тваринам.